Вітаю всіх учасників зустрічі. Мене звати Крат Галина, я працівник управління податкових сервісів Головного управління ДПС у Рівненській області. І сьогодні наша бесіда буде присвячена основним моментам реєстрації підприємницької діяльності з зміщеним акцентом на ту категорію фізичних осіб, які здійснюють інтернет-торгівлю поки що без реєстрації підприємницької діяльності. Як ви знаєте, податкова проводить останнім часом упереджувальні заходи щодо таких випадків, і тому ця тема є актуальною. Отож, перейдемо до розгляду основних моментів. Чому реєстрація є обов'язковою? Про хороші і сумні наслідки, якщо її немає в таких випадках. По-перше, як я вже сказала, податкова служба регулярно перевіряє осіб, які систематично передають онлайн через інтернет без державної реєстрації. І штрафи за виявлені випадки і доведену систематичність продажів таких досить відчутні – від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Плюс існує ще система донарахування податку з доходів з фізичних осіб та військового збору на отримані суми таким шляхом. Тому, я думаю, цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що краще працювати законним шляхом і зареєструвати свою підприємницьку діяльність, оскільки вона дає ще і багато плюсів. По-перше, вам будуть більше довіряти клієнти, у вас буде більше партнерів до співпраці, тому що всі все-таки з більшою довірою ставляться до тих, хто офіційно зареєстрований і працює як офіційний ФОП. І крім того, період перебування вас в якості підприємця зараховується до вашого трудового стажу, що теж дуже важливо. Отож, якщо ви прийняли рішення добровільно чи <laughs> добровільно реєструватись підприємцем, то загалом весь цей процес буде мати такі етапи, які представлені на слайді. Але насправді вони не будуть відбуватись під час реєстрації саме в такій послідовності, деякі з них відбуваються навіть одночасно. Але це все лише умовний поділ, ми будемо йти по порядку, розглядати кожен блок, і ви зрозумієте, що за чим. Отож, перше, це саме державна реєстрація фізичної особи-підприємця і взяття її на податковий облік. Тобто це два різних поняття, хоча вони і суміжні. Робить людину підприємцем не податкова, а державний реєстратор. І саме туди потрібно буде звернутися для того, щоб стати підприємцем. Наступним етапом, який може навіть і бути До цього, хоча логічніше, я поясню, створення електронного підпису має відбуватись вже після того, як ви отримали офіційний статус фізичної особи-підприємця. Тобто створення електронного підпису. Цей засіб вам буде дозволяти здійснювати буквально всі види спілкування як з податковою, так і з іншими органами. За допомогою електронно-цифрового підпису ви можете мати доступ до будь-яких функцій, до будь-яких реєстрів і здійснювати різні операції. Далі обрання системи оподаткування. Це такий пункт, який, напевно, навіть має передувати першому пункту, тому що коли ви приймаєте рішення стати підприємцем, ви вже маєте уявляти, якою діяльністю ви будете займатися, тобто які види діяльності у вас будуть, і приблизно на який дохід ви розраховуєте, і відповідно вам потрібно мати уявлення, яку суму податків ви будете сплачувати. І саме від системи оподаткування залежить багато умов, тобто є якісь обмеження по отриманню доходів, по проведенню видів діяльності і є відповідно свої суми податків. То з цим потрібно визначитись до того, як ви реєструєтесь, хоча логічно, після державної реєстрації ви автоматично будете взяті на податковий облік на загальних підставах, тобто на загальній системі оподаткування, і далі після цього ви маєте право подати заяву на перехід на спеціальні форми оподаткування, як, скажімо, ПДВ або спрощена система. Тож це можна зробити або під час державної реєстрації, якщо ви вже чітко визначились з цим, або пізніше після неї. Далі дуже бажаний пункт, який ми всім рекомендуємо – знайомство з функціоналом електронного кабінету ДПС, тому що це те вікно, через яке ви будете отримувати все, що пов'язано з податковою. Ви будете бачити, яка у вас ситуація з вашими рахунками, сплатою податків, там же ви зможете і їх сплатити за вказаними реквізитами, там ви будете бачити всю ту інформацію, яку бачить про вас податкова. Там вже будуть і виторги РРО, це основний засіб листування з ДПС, подання звітності, отримання звіти різних витягів, довідок і іншої інформації. Тому вивчення електронного кабінету – це must have. І я хочу наголосити на такому моменті, що електронний кабінет створений не лише для підприємців, просто для підприємців там більше функціоналу. Електронний кабінет може зайти будь-яка фізична особа, маючи електронний підпис, і, напевно, логічно навіть до реєстрації зайти туди, розглянути основний функціонал, а далі вже туди заходити в якості фізичної особи-підприємця.
І наступним етапом буде реєстрація об'єктів оподаткування і реєстраторів розрахункових операцій. Я це виділила як обов'язковий етап, тому що, нагадую, наша цільова аудиторія цієї лекції – це фізичні особи-підприємці, які здійснюють продаж через інтернет, і ймовірніше за все, що при реєстрації фізичної себе як підприємців вони оберуть другу групу спрощеної системи оподаткування, і для них обов'язково потрібно буде для розрахунків використовувати реєстратор розрахункових операцій, тому що вони використовуються при розрахункових операціях, а це операції з готівкою і отримання платежів засобами еквайрингу. І дуже багато інтернет-платежів саме такими засобами і здійснюються. І такі платежі обов'язково потрібно буде проводити через РРО або ПРРО. Тепер детальніше про різні пункти. Вибір системи оподаткування. Хоча він на схемі третій, але, так як я казала, потрібно розуміти, на що ви йдете і яку систему ви хочете обрати. По замовчуванню ви будете перебувати на загальній системі оподаткування. Відразу при подачі заяви на державну реєстрацію себе як підприємцем ви маєте право подати ще й заяву на перехід на спрощену систему або на систему податок на сплату податку на додану вартість, тобто бути платником ПДВ. Тобто ви його подаєте або одразу, або у встановлені законодавчі терміни пізніше, вже після реєстрації. Підтвердженням того, що вас перевели на цю систему, буде витяг з реєстру платників відповідного податку. Тобто для єдинщиків ви отримаєте витяг з реєстру платників єдиного податку, і це буде основний документ, який ви будете доводити своїм там клієнтам і партнерам в всіх установах, які будуть це просити, що ви є саме спрощенцем. І так само витяг з реєстру платників ПДВ буде доводити, що ви є платником ПДВ. Щоб розуміти, які системи як будуть виглядати, ви теж маєте вивчити основні ставки і відсоток податків, які будете сплачувати. Основний такий набір податків і зборів для фізичних осіб-підприємців виглядає так. По-перше, це ваш основний профільний податок, тобто для спрощенців це єдиний податок. І тут, як ви знаєте, є три групи, ну є четверта, але вона специфічна і вона до нашої історії не належить. Три групи єдиного податку. Кожна обмежена якимись умовами, тобто на першій групі ви можете продавати лише товари з торгових місць на ринках і надавати послуги виключно населенню. На другій групі ви вже можете продавати будь-що, будь-де і надавати послуги або населенню, або таким самим спрощенцям, платникам єдиного податку. Ну, а третя група, вона має найменше обмежень. Крім того, кожна група має свій річний ліміт доходу, який не можна перевищувати, якщо ви хочете залишатися в межах цієї групи. І для кожної групи є своя ставка податку.
Скажімо, якщо мова йде про другу групу, то ця ставка буде змінюватись залежно від розміру мінімальної заробітної плати. В 2024 році це 1600 гривень щомісяця. Для першої групи 302 гривні 80 копійок було щомісяця. Взагалі, перша група не має перевищувати 10% прожиткового мінімуму ставка податку, і другої групи 20% розміру мінімальної заробітної плати. Тобто вони встановлюються раз в рік, і кожного року ви маєте якусь фіксовану ставку, яку сплачуєте щомісяця. Це перша, друга група. Третя група сплачує 5% від свого доходу. ПДВ 20%, загальна система сплачує податок з доходів на фізичних осіб 18%. Наступний податок, який обов'язковий буде майже для всіх, це військовий збір. Він так само переважно є фіксованим 800 гривень щомісяця, але для третьої групи єдиного податку він становить 1% від отриманого доходу. Є категорії, звільнені від сплати військового збору, але більшість все-таки його буде платити. ЄСВ – це страховий внесок, він так само встановлюється в розмірі 22% від заробітної плати. В цьому році не менше 1760 гривень, тобто 22% від мінімальної заробітної плати, встановленої на рік. І так само є категорії, звільнені від сплати ЄСВ, наприклад, пенсіонери за віком чи за інвалідністю. Отож, коли ви проаналізували, скільки ви будете платити податку і якими видами діяльності ви будете займатися, ви починаєте етап саме державної реєстрації. Державна реєстрація регламентується законом про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. І способи подачі заяви є два. Через державного реєстратора ви звертаєтесь, ну, переважно це центри надання адміністративних послуг, подаєте заяву встановленого зразка, пред'являєте документи, паспорт, картка платника податку і нотаріально засвідчена згода батьків для осіб, які ще не які 16-18, досягли віку 16-18 років і є ще не повністю дієздатними. І другий спосіб подання заяви, який ми рекомендуємо, тому що він найлегший, це автоматично через портал Дія. Вся ця процедура займає до 10 хвилин, тобто ви там подаєте заяву, там в електронному вигляді можете долучити заяву про перехід на спрощену систему або на систему ПДВ, і вуаля, ви підприємець. На екрані ви бачите Скріншот порталу Дія. Я лише нагадаю, що це має бути саме портал Дія, а не додаток мобільний. Такі операції, як створення підприємницької діяльності і скасування, здійснюються лише через цей ресурс. І в розділі «Каталог послуг» там послуги сформовані для бізнесу і для звичайних громадян. Ви вибираєте розділ «Бізнес», підрозділ «Створення бізнесу». І там буде пункт «Автоматична реєстрація ФОП», це ваш пункт. Автоматична реєстрація через Дію має такі етапи. Тобто ви туди заходите, авторизувавшись в певний спосіб. Тут цікавий момент. Авторизуватись в Дії можна за допомогою електронно-цифрового підпису. Але ж для того, щоб мати підпис саме підприємця, ви його зможете отримати як на підприємця лише після реєстрації ФОПом. Так? Тут нічого страшного. Ви завжди можете авторизуватись в Дії і через підпис Дія, і через електронний підпис, який ви створили перед цим як для себе, як для фізичної особи, або через системи Banking ID. Після того, як ви там авторизувались, ви, як було сказано раніше, обираєте в каталозі послуг для бізнесу автоматичну реєстрацію ФОП і далі слідуєте вказівкам на екрані і заповнюєте обов'язкові поля в вашій заяві. Заява формується порталом Дія, накладається електронний підпис заявника, тобто ваш, і передається до Єдиного державного реєстру фізичних осіб, юридичних осіб та громадських формувань. Після того, як на неї накладений підпис, вже ніхто, і ви в тому числі, не можете її редагувати, і вона йде в незмінному вигляді на обробку до Єдиного державного реєстру. І там відбувається автоматична реєстрація, яка виглядає як внесення запису до Єдиного державного реєстру про вас як про підприємця. І підтвердженням того, що ви є підприємець, буде витяг або виписка з Єдиного державного реєстру про цю дію. Наступний етап – це взяття на податковий облік. На даний час він здійснюється автоматично, хоча я пам'ятаю ще ті часи, коли люди повинні були з відповідними витягами приходити в податкову, заповнювати спеціальні заяви, отримувати спеціальні довідки. Ці часи пройшли, все стало дуже автоматизовано, і тому ви для постановки на податковий облік можете взагалі ніколи не приходити в податкову. Взяття на податковий облік фізичних і юридичних осіб здійснюється на підставі відомостей з ЄДР. Тобто ті відомості, які про вас створились під час реєстрації, автоматично приходять в податкову, вони обробляються нашими спеціалістами в межах доби, і з тих пір ви на податковому обліку. На загальній системі оподаткування, якщо ви ще не обрали якусь іншу. Ці моменти постановки на облік регламентуються статтею 64 для юридичних осіб і статтею 65 для фізичних осіб статті Податкового кодексу України. Єдиним виключенням постановки на облік не через відомості з єдиного державного реєстру є так звана категорія незалежної професійної діяльності. Туди відносяться адвокати і нотаріуси. Вони не реєструються державного реєстратора, і постановка на облік відбувається не на підставі відомостей з ЄДР, а на підставі поданої ними заяви встановленого зразка форми 5 ОПП з відповідними документами. Підтвердженням взяття на податковий облік є внесення про вас запису у відповідний реєстр. Наступний екран показує уже трошки електронного кабінету, тобто це той спосіб, яким ви можете переконатись, що ви взяті на облік як фізична особа-підприємець. І не лише ви, а будь-яка юридична чи фізична особа. Тобто ви авторизуєтесь за допомогою електронного цифрового підпису в електронному кабінеті, знаходите розділ «Реєстри». В цьому розділі обираєте підрозділ «Дані про взяття на облік платників податків», вводите туди номер фізичної або юридичної особи, і якщо вони зареєстровані там як суб'єкти господарювання, відповідно буде видана інформація про дату їхньої реєстрації і основне місце обліку, тобто та ДПІ, та Державна податкова інспекція, де перебуває на обліку цей платник. Якщо ж цей платник не зареєстрований як суб'єкт господарювання, то система повідомить, що не знайдено інформацію про нього. Таким чином, ви отримуєте підтвердження про те, що ви є вже на податковому обліку. І дуже важливі інструменти – це електронний підпис і електронний кабінет. Електронний підпис я вже трошки розказала перед цим, що він може бути створений просто як на фізичну особу, а може створений на посадову особу, скажімо, в якійсь установі, або на фізичну особу підприємця. І за допомогою цього підпису ви можете користуватись різними електронними ресурсами в різних установах. Єдиний момент, на який я хочу звернути вашу увагу, багато платників стикаються з такою ситуацією, підпис отримати зараз дуже просто. Можна отримати безкоштовний в податковій, можна в будь-якого кваліфікованого надавача довірчих послуг, можна в банках, в яких у вас є рахунки, дуже багато банків вже є надавачами електронних підписів. Це робиться дуже легко, і багато суб'єктів господарювання стикаються з тим, що вони наробили собі багато різних підписів, половину з них загубили і плутаються в них. В електронній системі подання звітності податковій важливим є використання саме того підпису, яким ви підписали свій перший звітний документ. Тобто, коли ви зареєстрували підприємницьку діяльність, усвідомлюйте, яким підписом ви подали перший документ, тому що саме ним потрібно буде подавати решту звітів аж до того часу, поки цей електронний підпис не закінчить свою дію або не буде спеціально відкликаний. Якщо ви будете підписувати іншими електронно-цифровими підписами, система не буде приймати вашу звітність, і щоб ви не мучились, краще збережіть цей ключ і розумійте, для чого він потрібен.
Електронний кабінет, так як вже було згадано про це, це безцінний ресурс, в якому зберігається інформація про всі ваші дані як підприємця. Ви в електронному кабінеті також можете отримати інформацію і про інших підприємців, зробивши певні налаштування. Це така тема для окремої зустрічі, дуже багато функціоналу, тому електронним кабінетом ми можемо познайомитись наступного разу. Хоча він дуже легко, інтуїтивно сприймається при самостійному вивченні. Є ще такий нюанс, передбачений статтею 42 прим. Податкового кодексу, про електронне листування через електронний кабінет. Є заява встановленого зразка, заява про бажання проводити листування з податковими органами в електронному вигляді. І при поданні такої заяви платник погоджується на те, що всі документи від податкової будуть надходити не в конверті в паперовому вигляді, а виключно в електронний кабінет. В принципі, для багатьох це зручно, заява ця добровільна, багато людей добровільно вибирає цей шлях, але є вже категорія платників, яким це потрібно обов'язково. Ті суб'єкти господарювання, які збираються придбати ліцензію на торгівлю тютюном, паливом, алкогольними напоями, зобов'язані подати таку заяву, інакше це буде підставою для відмови у видачі ліцензії. Тому цей нюанс потрібно враховувати. І, звісно, я рекомендую, користуйтесь електронним кабінетом, не ходіть пішки, не витрачайте свій час. І, нарешті, узагальнити основні моменти саме тої категорії, для якої ми намагаємося донести цю інформацію, для фізичних осіб, які здійснюють торгівлю в інтернеті, основні моменти. Коли ви реєструєтесь, ви вибираєте вид діяльності. Їх можна вибрати багато різних, не обмежені в них, але основним має бути 4791 – роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет. Система оподаткування, як ми вже казали, оптимальна – це спрощена система друга група. Можете використовувати і спрощену систему третю групу, якщо ви розраховуєте на більші доходи. І наявність РРО ПРРО теж обов'язкова. Звісно, ми радимо програмні реєстратори розрахункових операцій, вони сучасніші, легші і ними легше користуватися, особливо для вашого випадку. Тому ці три основних моменти я вас прошу враховувати. Загалом це все, що стосується основних моментів реєстрації підприємцем. Далі, після набуття такого статусу, у вас починається вже поточна робота, тобто ви працюєте, отримуєте прибуток, сплачуєте податки, подаєте звітність і спілкуєтесь з податковою, бажано новітніми електронними засобами через електронний кабінет, тобто найбільш комфортним способом. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого!